Доброго дня, гості, глядачі, підписчики. Всіх рад бачити. Е, зарізали кабанчика. Трохи не по плану. Получа... Ну як не по плану? Е, по плану в день, але хотів я іншу свинку, але вчора воно дощ. Ну, її треба, тобто я всіх свиней виганяю, перш ніж як зарізати, виганяю в клітку, тому що так потрібно робити. Е, але вона вчора була в охоті, стала, стоїть як вкопана. Тобто гнати її, ну, це просто нереально. Ну, хіба, от, знаєте, я, там знайомі мої їздили на свинокомплекс, там свиней переганяють шокером. Застосовують, ну, легкий там чи який там струм, получається, да, шокер. І свині йдуть гарно. Ну, шокера в мене немає, то, в принципі, я це гибле діло кинув і вигнав кабанчика з п'єтренчиків французьких. Вчорашній коментар сильнішого спеціаліста, напевне. Чоловік пише, ну я тут, я, як завжди ж розказую, що там цю свинку покрив таким спермодозою такого кнура, цю свинку, наприклад, покрив спермодозою такого кнура, те се. І цей же ж великий фахівець пише, да, що я дуб дубовий, в породах взагалі не розбираюся. Е, порекомендував мені використати пошукову систему Google для того, щоб, ну, розібратися, які ж це породи свиней, як вони виглядають і тому інше. Да? Чесно кажучи, ну, по-перше, от, перш ніж писати такі слова, ну, ви показуєте свою невихованість, свою культуру, свою таке, ну, бедляче, це своє, ну, я навіть і слів не можу підібрати, ну, таке, хай. Але ж давайте, ну, якщо ж такі є академіки, то давайте ще трішки розберемося стосовно тих порід і яким чином вони взагалі повинні виглядати. Ну, як на мою думку. Я, звісно, ну, я вже ж давно і казав в відео, я не претендую на звання зоотехнік року там, чи ще щось. Я покриваю, ну, знаєте, ну як, в принципі, стараюсь, щоб свиноматки були якомога, ну, ну, як, ближче до породи ландрас. Не купляв я їх, це в мене не племінні свині, це звичайні свині, але, наприклад, раз покрив ландрасом, потім знов ще одне коло, підлив ще свіжого ландраса. І так потихеньку, потихеньку, таким чином я е, займаюся свинарством.
Не зали... Ну, пробував я, в мене була е, свиноматка з-під Макстера. Попробував, опорос важкий, е, за рахунок того, що в них таз вузький, е, сал, сала на ній немає фактично. Тобто, ну, не сподобалось вона мені. І плюс вона в кінці, в неї кальцій більше, ну, щось з кальцієм більше всього, що було. В неї тріщина в нозі получилася. І прийшлось її просто і пролічив, як завжди, але вже знаю, що це зря, коли свині ламають ноги, лічить їх, ну, безсмислено. Це просто даремна трата коштів, даремна трата часу. Тому зараз я вам покажу своїх трішки свиноматок, пройдусь, покажу. І розповім все ж таки, чому ця, з тих свиней я називаю п'єтренами, а тих канторів, наприклад. Тому що, ну, якось така критика, ну і чесно, незрозуміла, як на мій погляд. Тому дивимося далі відео. І, як завжди, в кінці я ще засніму, як розріжу вже м'ясо сало, покажу ж вам виход. Я обіцяв виход із-під французького п'єтренчика. Який виход? Я вам скажу, да, там сало таке, ну, на пальчик, ну, таке воно плотненьке, да. Ну і виход м'яса бомбовий. Такі справи, друзі. Тому працюємо. Зараз пройдемося по свинках, об'ясню, розкажу людині. Ну, а там зрозуміє, зрозуміють, не зрозуміє, ну, це ж таке. Так, друзі, продовжуємо відео. Ось мої свиноматки. Всі вони білі. Десь щось, як, наприклад, ця, вона більш так до еф один наближена. Ця свинка, це виходить, зараз її покажу мамку. Вона ландрас. Дивіться, яка. Це старушка моя вже, да? Я їй оцю свинку ландрас покрив спермодозою Йоркшира. І ось така свинка вийшла. Спермодозу Йоркшира я брав в Андрія Петровича. Непогані свині, але вони більш, як то, ну, сальнуваті вони. Як не крути. Ось така свинка. Оце цій свинки, так, одинадцять місяців. Дивіться. Чекай, чекай, чекай. Щось не зрозумію, щось, що вона в охоті чи ні. Таке якось, а ну, щас зачекайте. Опа.
Ні-ні-ні, крутиться, бачите. От така свинка біленька. І всі в мене фактично... Дай, дай пройти. Вибачайте, опа. І всі фактично в мене всі свинки. Вони білі. Ну, стараюся, я ж казав, я вже говорив. Я стараюсь максимально брати, ну, і залишати тих свиноматок, які схожі ближче щось десь до ландраса. Це знову ж таки, дивіться. Яскравий приклад, поки ще малі поросята із свинкою. Свинка ландрас наша була покрита французьким п'єтреном. Бачите, на ній цяточ, на них є цятна, п'ятна, чи як ви їх назвете. Зрозумійте, що оце ж людина ця каже, дивіться, що, наприклад, ось оце свині, я на них кажу кантор. Чому я на них кажу кантор? Тому що свинка моя, виводна, там, да, була покрита спермодозою кантора. Получились такі свині. Я не, зроз... от, не можу зрозуміти, от звідки в людей така думка, що п'єтрен повинен бути лише отакий рябий чисто. Хорошо, ну я знаю, що я їх покривав кантором. Дивіться, вони ж є білі, красненькі, в п'ятна, які хочеш. Так само, ну я просто цього не можу зрозуміти. Так само ось, покрита свинка п'єтреном французької генетики. Він сам по собі такий, таким відтінком, він сірий сам по собі, кнур цей. Мені Андрій Петрович тоді скидав відео кабанчика цього. Свині, бачите які, і білі, і трішки в п'ятна, цяточку. От такі свині виходять. Для того, щоб не писати такі коментарі, перш за все, потрібно розібратися з тим, що самих е, видів п'єтрена, як це п'єтрен, я, ну, наскільки я зрозумів, можливо, я помиляюсь, то ну, напишіть, пожалуйста, в коментарі, ну, хто розуміється, да? От наскільки я знаю, то самих же ж, от п'єтрен — це загальна назва породи, але в них же ж є, оце я замовляв, ось дивіться, французька, оця французька генетика. Е, є, я бачив ще німецька, там такі чорні вони, ну, такі чорні п'ятна на них. Цей, от щоб ви розуміли, ну тут камера не передасть, ось. Ось в них батько, отак, от, отакі в нього п'ятна. Чи весь даже отаким він кольором, таким він світ, ну, темнуватий. Ну, ну це ж п'єтрен. Ну я просто, мене якось, ну як, мені не те, що мені там обідно чи ще щось, просто, ну, якщо я говорю, що я замовляв це французький п'єтрен і ви криєте його, е, ну, наприклад, ландраса покриваєте французьким п'єтреном, ну, получаються вони отакі свині, так що це не п'єтрен? Це хто зна що, ну, я, ну, ну, знаєте, Чи, наприклад, ось, покрив я свою свинку, ось отакий кан-, е, покрив я спермодозою кантора, брав цю спермодозу вже не в мильцях. Дивіться, ну от вони в разнобой, да, тому що у канторі намішано, е, задіяно дві породи, це дюрок і п'єтрен. Відповідно, вони можуть бути білі, можуть бути, красненькі можуть бути, у п'ятна можуть бути. Ну, ось дивіться ще, як цей от взагалі якийсь, ну. І говорить, що це п'єтрени, а то не п'єтрени, що це не кантор, а п'єтрени. Ну, якось незрозуміло, чесно. Як ще людям об'яснять деяким, але, в принципі, знаєте, інколи не потрібно навіть на такі всі ситуації звертати увагу. Але, ну, знову ж таки, оце те, що він пише, що я дуб дубовий. Ну, спочатку чоловік добрий, прийшли мені відео, покажи, як ти займаєшся, чи ти взагалі щось вмієш робити своїми руками, чи, чи, чи ото е, херню писати всяку. От такі справи. Також ось дивіться ще. Там явно хай видно, да? А ось дивіться, ось теж. Це теж спермодоза кантора. Ті сам, та саме вже не в мильцях, дивіться, свині вони які. Ну, якось так. Тому, е, ну, як на мій погляд, да, в самому свинарстві, наскільки я це вже зрозумів, да, е, наприклад, є дюрок той самий, да, але ж той самий дюрок, у нього є е, ряд ліній, ряд генетик, які, ну, там, там в Данії щось десь покращують. Але це загальна назва породи дюрок. Є дюрок світліший, є дюрок темніший. Тобто, ну, по самому забарвленню, ну, відрізняються. Тобто, в самій, в самій, в самій породі є різні е, види. Тому не потрібно писати таких всіх. Ну, ви спочатку розберіться з цим питанням, а тоді вже й пишіть. Тому, друзі, ну, в кого які є думки з даного приводу, ну, пишіть коментарі. Але щоб вже знаєте, якщо ви пишете коментарі, то щоб не вийшло так само, як я в попередніх відео говорив, да? Коли дзвоню, товариш шукає свиней. Дзвоню до чоловіка, він мені говорить, е, свинка велика біла, хорошо, каже, а кнур хто? Він каже, п'єтрен. Називає, в кого брав того п'єтрена, як він вважає, що це п'єтрен. Та кажу, так в нього ж дюрки. Ну да, да, рижі. Ну як? Ну якщо ви кажете, що це п'єтрен, то це должен бути п'єтрен. А якщо ви кажете, що це дюрок, то це должен бути дюрок. В залежності від того, яка це генетика, яка це лінія, там є французькі, є нім-, німецька, є данська генетика. Тоді вже все і, ну, буде якось. Ну, чесно, ну не знаю, як, як, як ще правильніше підібрати слова. Та й все. От такі справи, друзі. Ось таке коротеньке відео про породи. А, і ще дивіться, даже, е, колись я покривав свинку свою знову, ну, вона біла. Покрив я її дюрком. Свині, щоб ви розуміли, були білі. Е, в деяких лише на вушках буває таке проскакує, ну, риженьке, або, ну, десь там п'ятне, п'ятне тенце десь, або ще щось. А так свині білі-білісінькі.
Ну, ну от воно якось так. Якщо це дійсно ландрас, якщо у вас дійсно свиноматки нормальні, а не намішані, хто знає якось, то воно таке, ну, вони будуть свині білі. Наскільки я це зрозумів. От такі справи. Тому побіг я, як то кажуть, приводить себе в порядок, буду роз-, розробляти м'ясо, сало і засніму вам, покажу, який е, виход, що в мене вийшло із порося, із-під е, французького п'єтрена, що я брав Андрія Петровича. Так, друзі, продовжуємо зйомку нашу і наше відео. Дивіться, зарізали ми першого нашого французького п'єтренчика. Подивіться, яка підчеревинка. Дивіться, яка. Дивіться, ось оцей кусочок людина замовила для впікання. По-моєму, він ху-, або, вибачаюсь, коптить буде. Дивіться. Оце все це діло закоптиться, буде, ну, дуже шикарно. Ось дивіться, краєчок підчеревин, дивіться який. Просто вообще бомба. Шкурочка, дивіться, як впікається. Все на реально гарному, якісному рівні. Дивіться, яка жопка. Дуже гарний вихід, я вам скажу. Е, рекомендую, хто хоче брати е, спермодози, замовляйте в Андрія Петровича. Просто свині. От вихід буде, якщо ви будете продавати, то вихід буде, ну, дуже шикарний. Повірте. Салко, дивіться. На два пальчика, рівненько, кращого, знаєте, от не надо. І воно тверде, воно от, от воно не то ж тверде, воно от плотне сало. Дійсно гарний товар, якісний, вихід прекрасний. Дивіться, які вирізочки. Це на них кажуть єврейське, м'ясо різника, там, ну, в залежності від вашого регіону, як у вас там на них кажуть. Да? Задочки взагалі шикарні. Оце, дивіться, поки він такий ціленький. Яблучко. Закоптить, буженіна. Це теж тут є таке яблучко. А оця вся серединка, що йде сюди, це гарно на шашличок, дуже бомба. Лопатка бомбова, дивіться. Тому рекомендую, беріть спермодози, годуйте правильно. А зараз вам ще покажу відбивну. Чесно, я вже такої давно відбивної у нас не було, дивіться. Даже просто порахуємо так, по длині, дивіться. Да, так, раз, два, три, Чотири, фактично, дивіться яка. Відбивна в нас на кісточки, оце в нас іде часть, це- це буде підгорок, це на шашличок, на стейки, це на отбивнушечки. Ну, клас. Рульки, дивіться як. По замовленню є люди просять, ми рубаємо на дві частини, є е, просять на, на три. Розрубали, все, як то кажуть, готово. Кісточки, все продаємо, все займаємося. Є час, працюємо. І неодмінно допомагаємо хлопцям. Салко — це такий продукт стратегічний, який додає сили, як то кажуть. Тому що, ну, не все в нас так в нашій країні дуже добре. Так, от такі справи, друзі. Тому отам отим диванним експертам, да, я порекомендував би, ви б- або ви, с- якщо ви самі займаєтесь, питання ноль. Пришліть мені відео, покажіть своїх п'єтренів, покажіть, як ви щось можете. А написати, що хтось якийсь там дуб дубовий, тому липа липова чи ще щось, да, насчет цього. Ну, не потрібно цього. Не показуйте своє оце бидляче, тупориле на свою цю бидлячу натуру. Будьте людьми ввічливими, вихованими, обґрунтуйте свою позицію. Якщо ви там чи так вважаєте, чи так, скажи: та ні, Андрій, та ви там те не так, і те не так, і, а те отак зроби. Не питання, якщо дійсно е, порада корисна, слушна, да, як то кажуть, не питання, зробимо, послухаємося, я завжди, ну, дослухаюся до коментарів. Але якщо воно то аби щось, ну, якось так. От такі справи, друзі. Будемо працювати. Далі всім всього найкращого. А ми погнали.